Ранок починається не з кави. Я підсіла на матчу, тільки на холодну, п'ю з вівсяним зараз молоком. А гаряча, у мене з нею дуже погані асоціації, тому що перший раз я спробувала в аромакаві в Маріуполі. І тепер тільки холодна, тільки холодна. Я використовую ось це молоко. Це вівсяне напівжирне і прям мені дуже заходить.
All my L's, they call me the V. Aye, yo, she not fuck my ex.
Я зараз іду в секонди, беру вас з собою. Сьогодні нова колекція, тому подивимося, що можна спіймати. Такий топ цікавий. Там дуже прикольну спідничку. Ще такі є. Ось така перша спідничка. А ось друга. Типу, вона попростіша. Коротше, я купила тільки одну спідничку, та яка поприкольніша, <laughs> перша. Вона мені обійшлась 8 євро.
Sitting at this table for one, reflecting on the days in the mud, tipped away to it.
Ми зараз приїхали на картинг, і це перший experience в моєму житті. І я дуже сильно хвилююсь, тому що я зараз бачу, як катаються інші. Це якось для мене виглядає дуже небезпечно. Але я готова йти в нове і пробувати.
Нахуй. Давай сюда жвачку, деньги, продукты нахуй. Жвачку, продукты.
А дивіться, хто тут на екрані!
I set the fee, they couldn't pay me enough. Steady speed with my patience and trust. Feel the rays from the sun cutting through cumulus. Knew the rudiments, beacon gleaming through the true abyss. Yeah. Walk the city that I grew up in, peeking through the lens. Speak the truth, they try and do you in. Catch me
Готовий?
А?
Готовий?
Да. Блять, я всегда готовый.
building up a spliff, niggas swing and miss. Yeah. I can see the shift, difference in the mist. Get you next, seeking bliss. Time strange, seen the rip. You ain't for me, then it's really click. Yeah. Walk the bridge.
Добрий ранок. Вийшли з Артуром попити каву. У нього сьогодні вихідний. Тож просто гуляємо, насолоджуємося містом. Ти такий гарний. Такий гарний.
Не смущало бы сегодня. 21 день, baby.
Я зайшла в якийсь магазин. Тут дизайнерський одяг. І в них дуже прикольно зроблений сам магазин. Зараз покажу. Там кав'ярня, одяг, татухи б'ють. Кайф. Дивіться, яке тут меню. Ну да. Ти зараз на вінтажний маркет, але тут, знаєте, такий лютий вінтаж. Не думаю, що ми тут щось знайдемо. Але покопатись треба.
Uh-huh. Check, check. Yeah. Uh-huh. Yeah. Sitting on cloud nine, but it's really my couch. Pierre Jean raised the original ones, not the ones they get for 500 to dress up their house. I'm single boy, single boy, no girl or no spouse.
Тут одразу люди роблять пірсинг і б'ють татухи. Кайф. О, тут друкують принти. Ми теж таке робили на курсах. Два магазини дуже така прикольна. Манда. Ви розуміли, це просто стенд тільки з футболками і речима Стуся. Тільки з ними. Капець. Було 55 євро. Нові, щоб ви розуміли, десь так і коштують. Це дуже тяжкі і великі, але ну, вони стильово би виглядали. Прийшли зараз в зал. Я не пам'ятаю, коли в останній раз я тут була, але невеличка тренувачка і додому. Вже йдемо додому, позаймались десь годинку. Пішли додому, готуємо салат і смажимо картоплю, і ще запікаємо рибку. Її тут не видно, кайф. Бемс.
Тільки хороша погода, 25 десь градусів. Тому я в футболочці, яку я зробила. Тільки що, до речі, дуже гарно вийшло. Мій образ. Дуже радію сонечку, я не знаю, ну типу я кайфую, все, життя прекрасне, сонце, і все, мені більше нічого не потрібно. Ну і люди. Люди мої.
But we ain't gotta rush, take your time. We could talk until
Замовили вже піцу, вона тут готується в печі, ми просто іншу не їмо. І, блін, тут атмосферочка топ. О, в першому влозі, до речі, це місце теж світилось, хто не бачив, дивіться.
Can't spell us without trust. Put the lust aside, there's some things we gotta discuss. So close your legs for a bit, baby. Let's open.
Приїхали до парку. Тут дуже багато зелені, такий, типу, парк-ліс. Блін, і погода така кайфова, воно просто літо якесь. Фотосесія для Артур Джона.
Живності.
Кого ми знайшли? Дивіться, скільки людей. Оце в Брюсселі, в Бельгії наступив теплий деньок. І все, всі повилізали. Ку-ку. За морозивом, кайф. Пес, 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 пес. Не патрон, але теж добре. Я передала відповідальність Артурчику стояти в черзі. Ось він. А з вами поки. Блін. Мені нещодавно попалась одна дівчинка в Instagram, і вона мені здалась такою живою, такою справжньою, такою відкритою. Там вона танцювала на камеру. У неї такий легкий контент, знаєте, що вона не запарюється і просто, ну, коротше, прям вау. Мені так сподобалось. І тепер я хочу робити щось схоже, звісно, зі своїм якимось відтінком, але цієї справжності не вистачає в соціальних мережах, тому я хочу її нести в люди. Поки в мене, я так відчуваю, що не дуже виходить, хочеться ще більше. А для інших людей, типу, ну, мені кажуть, що я відкрита доволі. А для мене це вже мало. Ось. Тому побачимо, як я буду розвиватись на цьому шляху. Сподіваюся, це вийде. Ой, так гарно тут, боже.
Бемс. Взяли по морозиву. У мене цитрон, у Артура банан. Нормально, нормально, нормально. Взяли, коротше, самокатики. Хочемо поїхати. Приїхали до центру, тут там залишається приблизно 15 хвилин до нашого дому. Ми побували тільки що в таких містах, там, де ніколи не були, і ми такі, блін, це було міні таке подорож по новим місцям. І ми відчували, що ми в іншому місті, в іншій країні. Це так кайфово було.
With love, I set the fee, they couldn't pay me enough. Steady speed with my patience and trust. Feel the rays from the sun, cutting through cumulus. Knew the rudiments, beacon gleaming through the true abyss. Yeah. Walk the city that I grew up in, peeking through the lens. Speak the truth, they try and do you in. Catch